Сьогодні у Києві запалили свічки депутатам. Акцію провели під стінами парламентських комітетів, щоб нагадати народним обранцям про тяжко хворих людей. Свічок було рівно 100. Саме стільки дітей потребують пересадки кісткового мозку за кордоном, бо в Україні це робити просто ніде. Активісти вимагають зрештою добудувати корпус лікарні «Охматдит». Більш того, вкотре підказують, де взяти на це гроші.
Активісти Охматдиту штурмують депутатів із завидною регулярністю раз на тиждень. Сьогодні люди принесли під комітети Верховної Ради свічки як символ усіх онкохворих дітей, які потребують негайної операції, але зробити її в Україні неможливо. Так звану лікарню майбутнього будують уже 2 роки, і грошей постійно не вистачає. За величезні кошти дітей доводиться лікувати за кордоном. Комусь встигають назбирати необхідну суму, а комусь ні.
Нужно было собрать за неделю 150 тысяч. И это в то время, когда я узнала, что мой ребенок смертельно болен, и у него что здесь вообще в Украине нет шансов. Нам это сказали сразу, что нам нужно уезжать. И нам дали доктора одну неделю, чтобы собрать 150 тысяч.
Разом із батьками хворих дітей активісти вимагають підняти акцизи на найпопулярніший слабоалкогольний напій – пиво по гривні на пляшку.
За нашими підрахунками, це приблизно 4 мільярда гривень на рік. Якщо хоча б половина цих грошей піде на заходи охорони здоров'я, в першу чергу на будівництво Охматдита, це буде подвійний виграш для здоров'я. В першу чергу зменшиться алкогольна смертність, в другу будуть врятовані діти.
Відповідний законопроект уже лежить у парламенті, але депутати за нього не беруться. Це вже п'ята акція за останній місяць. Активісти щоразу збираються під стінами комітетів парламенту, але депутати не вносять законопроект у порядок денний. Чому, ніхто із нардепів не зізнався. Усі, кого активістам вдалося схопити за руку на вході в комітети, кажуть, законопроект чудовий, на цьому поки все.
Олег, ну п'ята акція сьогодні. Ну скільки це?
Зможемо сьогодні дотиснути, щоб нарешті, врешті-решт, уже включили до порядку денного? Вже стільки акцій, як ми проводимо по цій темі, то я вже не знаю, хто проводив.
Ви знаєте нашого класика Івана Франка? То він писав: "Лупайте сю скалу". От будемо лупати.
Треба допитувати в Партію регіонів, комуністів активніше до них підбиратися, до Рибака активніше, до Калєтніка.
Я уверена, что это сегодня должно быть, что мы будем настаивать, чтобы 28,75 – это деньги, которые будут получены путем повышения акциза на пиво на строительство Охматдита, что очень правильно.
Підтримка депутатів виявилася більше словесною. Законопроект про підвищення акцизів на пиво жваво обговорювали на погоджувальній раді. Чи включили у порядок денний цього пленарного тижня, невідомо.